Усім привіт! Сьогодні роблю огляд на засоби для догляду за волоссям від бренду Kerastase. Ось такий в мене є наборчик, в нього входить шампунь та маска для волосся. Чому набір? Тому що це вийшло вигідніше. Якби я окремо купувала ці засоби, то мені би це обійшлося в 2000 гривень. В наборі вони коштували 1900, тобто я зекономила 100 гривень. Ось так от виглядає цей шампунь. Навіть називають в бренді його не шампунь, а шампунь-ванна. Дуже красивий дизайн, мені подобається, все вишукано, видно, що це дорогий люксовий бренд. І ось так от виглядає наша масочка для волосся. Тут в нас є інструкція, як застосовувати цю маску, я трошки пізніше розповім. Подивимось, як виглядає наша масочка. Теж дуже красивий дизайн, мені подобається. Відкриємо, подивимось. Ось такої вона консистенції. Якось вона так хаотично накидана. Запах парфумів, зразу скажу, запах такий парфумований. Яке взагалі призначення цієї лінійки Kerastase Genesis? Вона покликана боротися з випадінням волосся, яке випадає через ламкість та сухість. Цей шампунь та ця масочка, вони мають боротися з випадінням волосся. Також у складі є екстракт кореня імбиря, який перешкоджає випадінню і має стимулювати ріст нового волосся. Також у складі є стовбурові клітини Едельвейсу, які мають протистояти найекстремальнішим умовам та мають антиоксидантну властивість. Парфум є у складі. Коли я купувала, точніше замовляла на мейкапі, то там зазначалося, що у складі є амінексіл 1,5%, який сприяє закріпленню волосся в шкірі голови та не допускає затвердіння колагену у волосяних фолікулах та зменшує випадіння від коренів. Я, чесно кажучи, амінексилу не побачила у складі. Амінексіл, він так і пишеться, амінексіл англійською. Ось, бачите, ну немає тут такого. Не знаю, чому вони вирішили це заявити на своєму сайті. Можливо, вони щось знають, що не знаємо ми, чи не знає сам виробник. Ну, склад, в принципі, хороший.
Як взагалі використовувати шампунь? Наносимо на коріння, намилюємо, трошки водички додаємо та змиваємо. А от щодо масочки, то її потрібно спершу намочити волосся, потім промокнути його рушником, далі нанести потрібно масочку на волосся. Ось зараз підтвердження своїх слів я відкрию. Ось, нанести на вимите шампунем та віджати волосся, залишити для того, щоб подіяло на 5 хвилин та ретельно змити. Я раніше не віджимала волосся рушником, але, в принципі, напевно, спробую, тому що хочу, щоб ефект був максимальний від цієї косметики в мене. Розповім трошки про історію бренду, можливо, ви не знали, але Kerastase, він належить компанії L'Oreal. Взагалі, історія марки Kerastase почалася ще в 1964 році, коли президент компанії L'Oreal Франсуа Даль прийняв рішення про створення професійного косметичного бренду по догляду не лише за волоссям, але й за шкірою голови. І фішка мала бути цих засобів в тому, що вони не мають в своєму асортименті барвників та засобів для хімічної завивки. В той час і, в принципі, і зараз Kerastase посів особливе місце в салонах краси, особливо в Європі, це популярний засіб. І до того ж, на початку 60-х років склалася гостра потреба в жінок у відновленні шкіри голови та волосся. Чому? Тому що в 57-му році на великі екрани вийшов фільм «Бабета йде на війну» з Бріжит Бардо в головній ролі, і там після того фільму стала дуже популярна зачіска Бабета, але її виконання вимагало такого щільного начосу і призводило до поступового травмування шкіри голови та волосся. Тож жінки шукали щось таке, що би могло врятувати їхню шевелюру, могло би врятувати їхнє волосся, і в L'Oreal вирішили, що це має стати саме бренд Kerastase. Так, зараз я покажу своє волосся до того, як я помию його засобом Kerastase Genesis. От, в мене навмисно не мита голова, тому що <laughs> я, власне, збиралася її помити новим засобом. Ось так виглядає моє волосся до застосування. Зверніть увагу, в мене посічені сухі кінчики, бо треба піти підстригтися комусь. Ось таке воно, ось так виглядає. Запам'ятовуємо цю картину, потім будемо порівнювати. Знаю, що в Kerastase є накопичувальний ефект, але на такому пористому й тонкому волосі, я думаю, що має вже, в принципі, одразу бути помітна різниця. Тож, запам'ятовуємо. Ось так воно виглядає.
І воно в мене також схильне до випадіння. Я не сподіваюсь на те, що мені цей шампунь допоможе від випадіння, тому що я не вірю, що шампунь здатен це робити. Я різними засобами користувалася, але якщо моє волосся виглядатиме від нього краще та більш доглянуте, для мене цього ефекту буде, в принципі, достатньо. Окей, запам'ятали і дивимося, що з цього вийде. Покажу також свій гребінець після використання, скільки волосся, власне, випало за одне розчісування в мене. Ну, цього разу, до речі, небагато, я вам скажу. Ось тільки волосечко в мене випало. Можливо, я трошки погано вичесала цю розчіску. Але, в принципі, ну, для мене це мало, бо зазвичай його значно більше. Ну, побачимо, що буде після Kerastase, може ще буде менше. Ну що ж, підіб'ємо підсумки нашого використання шампуню та бальзаму для волосся Kerastase. Заради об'єктивності я помила голову, висушила феном і проходила з цією головою цілий день. Чому? Тому що, щоб було об'єктивно для порівняння, адже перший раз, коли я вам показувала своє волосся, воно було брудне і, в принципі, ну, в такій собі кондиції. І зараз я покажу вам таке саме волосся, але після використання Kerastase. Отже, розчішемося і подивимось. В принципі, ефект мені подобається. Хочу одразу зазначити, що волосся дуже приємно пахне. Запах дійсно парфумів, а не шампуню простого. Пахне дуже приємно. Ось так виглядає моє волосся. Хочу відзначити, що я відчуваю, що воно стало більш наповнене, як нібито більш важке таке. Щоб дуже сильно воно блистіло, я би не сказала, але якість мені його подобається більше. І це лише після одного використання. Я не скажу, що є якийсь прям вау-ефект, але бачите, що мої кінчики, вони не такі розпушені, вони такі якісь більш приглажені, якщо порівнювати з тим, що було. Мені подобається також, що в мене голова не дуже швидко забруднилася. Волосся дійсно виглядає більш доглянуто і більш охайно. Підведу підсумки, скажу, що насправді я порекомендувала цей засіб. Можливо, що з часом моє волосся стане ще кращим. Так, ну звісно, я його ще підстрижу. Ось для порівняння.
Дійсно, воно таке більш обтяжене і більш наповнене, і це відчувається. Щодо кількості волосся на моєму гребінцеві, ну, зараз ми розчешемось і порівняємо. Так, розчесалась. Ну, виглядає так, нібито його дійсно трошки менше. Так, щоб вже все вибрати. Дивимось. Як на мене, то його стало менше після розчісування. Минулого разу я так само розчісувалась перед миттям волосся, але теж воно таке вже не саме чисте. І бачите, що волосся трошки менше. Я сміливо ставлю 9 з 10 Kerastase. Мені сподобався ефект, мені сподобалось, як я себе відчувала після нього. Я відчувала себе більш впевнено, тому що волосся дійсно виглядає гарніше, охайніше і його нібито як більше. Тому 9 з 10. Чому не 10 з 10? Тому що ціна не сама низька, тобто ти не можеш собі дозволити там купувати кожен місяць цей Kerastase, тому що за ці гроші можна, наприклад, собі купити місячний абонемент в спортзалі. Ну, тобто це немало. Але хочу зауважити, що його, в принципі, надовго вистачає. 9 з 10, я вважаю, що це дуже гарна оцінка. Тож, дівчата, якщо думаєте купувати чи не купувати, і у вас схоже волосся на моє, я вам раджу, так, дійсно, і напевно, що буду з задоволенням користуватися. Я раніше також знімала огляд на одного українського бюджетного виробника маски та шампуню Aloe Vera від Dallas Cosmetics. І ви можете подивитися, порівняти, там ціни взагалі по 100 гривень, 100 гривень шампунь, 100 гривень маска, отакі от великі банки. Але я, наприклад, спробувала, декілька разів скористалася і віддала там своїй тьоті, тому що не сподобався занадто хімічний запах, мені не сподобалось, що в мене одразу була така сухість шкіри голови, от після Kerastase цього точно немає. От, в мене не з'явилися там лупа чи ще щось, ну, тобто моєму волосю, моїй шкірі моєї голови комфортно. Тому переходьте за посиланням зверху, можете подивитися огляд Dallas Cosmetics. І дякую за перегляд, бажаю краси та здоров'я вашому волоссю. Дівчата, якщо вам сподобалось це відео, то підтримайте український YouTube, поставте під ним лайк та підписуйтесь на мій канал.